Переселенка Юлія з Донецької області має двох синів. Один чотирикласник, інший вчиться у сьомому. Зізнається, діти часто відволікаються від шкільних занять, сидячи на уроках у телефонах.
Краще, щоб вони вдома залишали, тому що це їх від навчання відволікає.
Ольга, мати десятикласниці, говорить, їй теж не подобається, що школярі більшість свого часу у школі витрачають на розваги у смартфонах.
Повністю заборонити не можна, але треба якось трохи обмежити користування ними під час навчально-виховного процесу. Але знову ж таки, зараз у нас така форма навчання змішана, яка спонукає дітей до того, що певні завдання можуть даватися і вони можуть виконувати за допомогою смартфонів.
Учениця восьмого класу Дарина за смартфони у школі. Говорить, це дає їй змогу користуватися додатковими джерелами.
Той самий Kahoot на уроках математики, інформатики, тому, я думаю, потрібно їх використовувати. Наразі нам потрібно використовувати більше якихось інформаційних технологій, якихось додаткових джерел, щоб більше взаємодіяти.
Раніше телефони були засобом розваги і відволікаючим фактором, але у сучасному світі це невід'ємна частина освітнього процесу, каже вчитель біології Дарина Кравченко.
Завдяки освітнім платформам учні і вчителі можуть дуже багато виконувати різноманітних завдань. Дуже багато платформ є необхідними, адже учні і вчителі можуть в реальному часі, да, виконувати якісь завдання, це там різноманітні хмарні сховища, Google форми.
З одного боку, є діти, які грають на уроках, сидячи в телефоні, але це передусім відповідальність вчителя, який зацікавив дитину чи ні, і відповідальність самих батьків, говорить директорка наукового ліцею номер три Ірина Гринь.
Тому зараз під час війни взагалі категорично а за умови повітряних тривог я взагалі категорично повинна хапати
Додає, забирати телефони означає забирати особисті речі дітей. Хоча в ліцеї є такі класи, у яких на батьківських зборах вирішили смартфони класти у скриньку, каже Ірина Гринь.
Бути постійно на зв'язку з дитиною, поготів зараз Зараз під час війни я, як директор, категорично проти вилучати гаджети, тому що під час повітряної тривоги дитина повинна бути на зв'язку. Якщо ці гаджети лежать в скринці, то класний керівник замість того, щоб їх швидесенько відправити в укриття, роздає ці мобільні телефони. Тому я вважаю, що це не наразі не актуально.
Нагадаємо, освітній омбудсмен Надія Лещик у інтерв'ю ер бе ка Україна днями заявила: «Моя позиція, поки немає законодавчої визначеності. Батьки спільно з педагогами можуть розробити правила у школах щодо смартфонів. Найоптимальніше, коли смартфон зберігається в сумці чи в рюкзаці дитини з вимкненим звуком під час уроку. Під час повітряної тривоги учень бере сумку і йде в укриття. Він відповідальний за свій смартфон і водночас не заважає іншим навчатися».